Всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Вже більше 2 років я практикую і ділюсь зараз тут своїми знаннями. Сьогодні ми будемо практикувати дихання капалапхаті, і найважливіше, ми почнемо з протипоказників. Якщо ви вагітна, вам не можна практикувати, тому що ми працюємо дуже активно з животом. Якщо у вас є проблеми з кровообігом або тиском, теж краще не практикувати і проконсультуватися з лікарем. Всі інші запрошую вас на практику. Розкажу вам маленький секрет про дихання капалапхаті. Його ще називають дихання вогню, але насправді переклад сяючи черепом дихання. Тож, ми будемо починати. Практикувати дихання важливо на голодний шлунок, тому що ми дуже сильно активно працюємо животом. І якщо ви тільки-тільки поїли, ви можете мати неприємні відчуття, нудоту і так далі. Нам це не потрібно. Краще практикувати або зранку до того, як ви починаєте снідати, або ввечері десь після 2 годин, як ви вже повечеряли. Для чого взагалі практикувати дихання капалапхаті? На що воно впливає? Воно впливає на репродуктивну систему, на травневу систему та на ваш кровообіг. З цим ви покращуєте вашу когнітивну систему, ваші творчі здібності. Є дослідження, які це підтверджують, покращує дихальні функції та бадьорить і пробуджує ваше тіло. Тож ми будемо починати. З чого ми починаємо? Найважливіше, що ми робимо вдих і видих носом. У нас працює пупок. І на видосі ми підтягуємо цей пупок. Тобто ми видихаємо і підтягуємо пупок. Вдох у нас робиться сам по собі, тобто він робиться рефлекторно. Дихаємо ми активно, не так, що... Ні, ми дихаємо максимально активно. Тобто наше дихання активізується максимально, наскільки вам зараз комфортно. Ми почнемо з 30 секунд такого дихання. Далі ви можете збільшувати цей час до 2 хвилин. Якщо ви тільки-тільки починаєте, повірте, вам 30 секунд буде достатньо. У нас буде таких 3 сеттинги по 30 секунд. Починаємо. Дихаємо активно, пупок підтягуємо на видосі.
Чудово! Робимо глибокий вдих. І повільний, розслаблюючий видих, відпускаємо всю напругу з тіла. Знову глибокий вдих. І повільний видих. І останній раз носом глибокий вдих. І через нос видих. Наступні 30 секунд продовжуємо дихати. Дихаємо активно. Поїхали. Зупиняємося носом, робимо глибокий вдих. І повільний розслаблюючий видих. Знову глибокий повільний вдих. І розслаблюючий видих. Останній раз глибокий вдих. І розслаблюючий видих. І останній раз наші 30 секунд починаємо активно дихати носом, підтягуючи пупок, час пішов.
Зупиняємося, робимо глибокий вдих. І ніби розчиняємося разом з видихом, відпускаємо всю напругу. Видих. Знову глибокий вдих. І спокійний розслаблюючий видих. Останній раз глибокий вдих. І спокійний видих. Відкриваємо очі. Дякую вам за сьогоднішню практику. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте. Намасте.